Дорогий український народе, дорогі кияни, від імені Української автокефальної православної церкви запевняю вас, що церква наша, хоч і була плюндрована і знищена совєтським режимом, який не було дозволено навіть перебувати у підпіллі, вона є з вами, вона благословляє, і я передаю благословення предстоятеля церкви, блаженнішого митрополита Київської всієї України Мефодія, і запевняю у своїх молитвах. У кожній парафії, в кожному храмі возноситься молитва за вас. Чому? Та тому, що ви піднялися за правду. Ви піднялися за те, щоб жили краще ви і наші діти, і наші онуки. Щоб у нас була забезпечена старість, щоб ми достойно пенсію одержували, щоб наші діти одержували і освіту, і медичне обслуговування. Ви піднялися за правду. Через те Церква Свята буде завжди з вами, бо голос народу – це є голос Божий. Я звертаюсь до православних, усіх, і Московського патріархату, і Київського патріархату, і Української автокефальної православної церкви, і самостійників усяких. Що нас роз'єднує? Нас ніщо не роз'єднує. Об'єднання церкви, воно є на часі. І не вірте нікому, хто стращає вас. У нас один ідеал. У нас ідеал Ісус Христос, і ми йдемо до Нього, йдемо до вічності. Тому, дорогі православні, кажу всім, що об'єднання церкви, воно є на часі, і воно скоро буде, бо всі ви цього хочете. Я всіх запевняю, і дорогих галичан, і волиняків, і східняків, і кримчан, і дорогих моїх одеситів, запевняю, що ми єдиний народ, не дивлячись на те, що ми роз'єднані буцімто мовою, але ж це мова слов'янська. Я всіх благословляю і обнімаю, і бажаю вам стійкості і мужності, бажаю молитовного заступництва наших новомучеників, які віддали життя за незалежність волю України, щоб ви Перебували у молитовному єднанні із цими нашими мучениками. Я звертаюсь до шановного нашого діючого президента Віктора Федоровича, я звертаюсь до керівників силових структур, до всіх можновладців, що не доведи Господь, щоби пролилась кров нашого народу, бо наш народ витерпів стільки, що не витерпів кожен народ на земній кулі. Не думайте, що ми одні, весь світ дивиться за нами. Нас підтримують і мусульмани, і буддисти, і всі люди доброї волі. Тож, дорогі брати і сестри, нехай Господь усіх нас благословить, Матінка Божа, нехай нас покриє від усякого лиха і зла, і будьте мужні, Господь з нами. Ще раз кажу, будьте мужні, Господь з нами. Я низько всім вам кланяюсь і, і благословляю від себе особисто на правду, волю і незалежність. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!